Аделія, у вас є гарний відгук стосовно проектора, ви його спробували.
Так, вперше я його попробувала на всі ділянки тіла.
Вперше, так? Угу.
На шию, на грудний позвоночник, на поперековий, на ноги.
Угу.
Тільки сліда я не пробувала, тоді не показували.
Угу.
Ну, прогрівання було прекрасне, таке якесь полегшення, пом'якшення. Ну, і ще проектором у мене колись була від удару гулючка, і де то вона років 3 чи 4 вона в мене була.
Угу.
Ну, я теж старалася сюди брати, прогрівати проектором.
Проектором прогрівали. Так.
Ну, я вже стала ощупувати себе. <laughs> Як я стала ощупувати, нема цієї гулючки. Так і по сьогоднішній день нема цієї гулючки.
Серйозно?
Розсосалося.
Це за один раз використання?
Ні, ну я ще й до цього, навіть як я там лежала, то я теж так проектором брала.
Ви і до цього гріли? На масажному. Так.
Потім то саме у мене за плече.
За плече.
За плече в мене дуже боліло плече, дуже боліло плече, що я не могла повернутися. О, стала я обігрівати.
Скільки по часу боліло?
Ну, до цього,
Угу.
да, це, навірно, років, навірно, більше за 10.
А пробували якось лікуватись?
Ну, звісно, лікувалася, на масажі ходила, на масажі ходила, уколи приймала, електропроцедури приймала.
Угу.
Ну, воно таким періодичним. Воно мені давало легшення, а на проекторі пом'якшення, полегшення.
А на проекторі що?
І в мене дуже хрустіло, як я поверталася, шийний.
Шия, да?
Зараз я повертаюся.
Не хрустить.
Хрустків немає. Да. О, лежала на цій, на витяжки, на витяжки.
А поділіться враженням да, стосовно витяжки. Як вам там було?
На витяжки, ну, спочатку, звісно, було приємно, тут так тепло було мені, приємно було.
Угу.
Ну, а як трошки, то трошки воно було, уже тут як витягувалося, трошки було спочатку неприємно.
Угу. А в якому відділі ви прям відчували?
О, у грудному, у грудному.
Угу, угу.
О, як я пішла додому, лягла я спать, як під ранок, то мені я не можу підтягнутися, піднятися. О, і воно в мене п'ятниця на суботу, субота на неділю. Сьогодні трошки вже краще стало, але боляче.
Відчувається, да?
Боляче, да.
Які висновки з цього можна зробити?
Ну, я надіюся, що воно буде, коли воно на це натрапило, значить, воно щось буде давати результати, розійдеться.
Тобто, дивіться, проектор настільки швидко дав вам результат, По проблемній частині вашого тіла, да, витяжки.
витяжки тіла, Да.
Значить, саме таке делікатне у вас місце — це там, де проектор це виявив, це в грудному відділі, так, іде викривлення.
Так.
Тому якщо далі продовжити займатися, воно стане на місце.
То я так надіюся, що воно повинно пройти мені.
Так? Так? Ну ви задоволена?
І розтягнеться. Задоволена.
Супер, клас. Дякую.